У містечку Днідвіль ідеально налагоджене життя, а природи давно немає. Привіте! Оу, oh, привіт, Одрі! Показати тобі крутизну? О, oh, що це таке? Дерева справжні! Колись вони росли на кожному кроці. Oh, росли! Більше за все на світі я мрію. Побачити таке дерево. Від творців фільму нікчемний я. Ого! Чого припхались, йолопи? Що він хоче? Тебе цікавить, що сталося з деревом? Я думав усім на це начхати. Я не всі. Мені не начхати! Це почалося дуже давно, коли я випадково викликав містичне створіння давніше за найдавніший час. Лоракса. Е! Це ти зрубав дерево! Що це? Ай. Може, це він? 2012-му. Зроби так, щоб усе змінилося. Я вас не підведу. Вирушайте у подорож. А містечко, яке хороше, Тед! Ну, яка може бути в тебе причина захотіти знову кудись звідси їхати? Стояти. Яка змінить світ? Якщо таким, як ти, і далі буде байдуже, краще не стане ніколи. Остання насінина. Це не просто насінина, а ти не просто хлопчик. Поїхали теді! <поєхали> Я б тебе розцілувала. <поєхали> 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 Ми не маємо часу. Хто сказав? Трішечки маємо. Лорекс. Хто запросив здоровенну волохату фісташку? Це хто тут фісташка? Зараз як дам у щелепу. Стоп! Ти в жінку вдариш? Це жінка? Скоро у кінотеатрах.